Вам це звернення. Ви уважно послухаєте. Хтось може хоче щось сказати чи доповнити. Відповідно, обговорити і прийняти спільне рішення, скоординоване рішення, що нам далі робити, як нам діяти далі. Те, що ми тут походимо, дійсно, ми зібралися не для того, щоб людей тут подразнити. Ми зібралися, наша основна мета нашої акції, для того, щоб люди почули нашу проблему. Таких проблем сьогодні по Україні маса. Тисячі, десятки тисяч. Для того, щоб вони почули, для того, щоб вони підтримали, для того, щоб разом з нами йшли пікетувати, як для того потребується, райдержадміністрації, потім облдержадміністрації, не поможе облдержадміністрації, йти до Кабміну, йти до адміністрації президента, щоб вони почули нас. І не просто почули, а щоб прийняли ті закони, такі закони, як потрібно народу, в інтересах народу. Тому я, щоб не варити воду, я зачитаю вам зараз звернення Купчинецької територіальної громади, яке громада вже майже вся підписала. От. І відповідно тут суть проблеми. То уважно послухайте. Голові Вінницької облдержадміністрації Коровію Валерію Вікторовичу, громадян Купчинецької територіальної громади. Відкрите колективне звернення. 1 квітня 2016 року сесія Купчинецької сільської ради погодила майже 200 заяв жителів Купчинецької територіальної громади про надання їм у приватну власність по одному гектара землі для ведення особистого селянського господарства згідно статті 118 Земельного кодексу України. Всі ці заявники – це наша сільська безземельна молодь, серед яких чимало багатодітних. Керівництво СГ підприємств Вінницька агропромислова група і Райффайзен Агро, які орендують землі запасу і резерву Купчинецької територіальної громади, відмовило цим людям в наданні відповідних погоджень для вищевказаних цілей. Тому наші громадяни 5 квітня 2016 року звернулись з колективним зверненням до начальника головного управління Держгеокадастру у Вінницькій області Козака Юрія Валерійовича, в якому вимагали: перше, внести зміни в договори оренди земель резерву і запасу Купчинецької територіальної громади, які б зобов'язали даних орендарів Надавати відповідні погодження нашим громадянам для реалізації ними своїх законних прав на землю свого призначення для ведення особистого селянського господарства. Проте пан Козак ЮВ і по сьогодні не дав відповідь. Ну, вже дав, пару днів назад дав. Ну, коли писалося, ще не дав. Ну, та відповідь просто дурня там, відмова. От, я не стану зараз читати, як хто хоче, то дамо, почитає. Порушивши цим самим статтю 7 закону України про звернення громадян. Про існування більше 200 вище вказаних земельних заяв наших громадян пана Козака ЮВ також неодноразово попереджала і Купчинецький сільський голова Мазур Валентина Олексіївна. Незважаючи на все це, ми сьогодні поставлені перед фактом, що пан Козак ЮВ надав дозвіл на розробку документації із землеустрою щодо відведення земельних ділянок для особистого селянського господарства 135 невідомим нам громадянам з різних областей України розміром по 2 гектари кожному. Такого корупційного свавілля і нахабства ми ще не знали за всі роки незалежності України. Ні при якій владі. Хіба за це віддали життя Герої Небесної Сотні? Що це як не зрада Революції Гідності? Тому ми на підставі вищевказаного іменем Революції Гідності, на крові якої ви прийшли до влади, вимагаємо. Перше. Доручити слідчим органам порушити кримінальну справу проти начальника головного управління Держгеокадастру у Вінницькій області по даному факту явної корупції і відмінити його вищевказане рішення. Друге. Зобов'язати керівництво головного управління Держгеокадастру у Вінницькій області не надавати нікому жодного дозволу на розробку документації з землеустрою щодо відведення земельних ділянок із земель запасу і резерву Купчинецької територіальної громади без погодження Купчинецької сільської ради. Друге, надати дозвіл на розробку документації із землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства площею 1 га кожного всім нашим громадянам, заяви яких були погоджені відповідними сесіями Купчинецької сільської ради. Третє. Таким категоріям наших громадян, як учасники АТО, члени багатодітних сімей, працівники соціальної сфери, ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС, надавати вище вказані дозволи на площу по 2 гектари кожному.
Якщо ви цього не зробите, то ми будемо вимушені вдаватися до масових акцій громадянського протесту. Це підписала Купчинецька територіальна громада. Скажіть, пожалуйста, хрінівчани,